Привіт! Сьогодні ми з тобою слухаємо наступну історію про дівчинку Поліанну. Називається вона «Гра». Ова! Міс Поліанно, як же ви мене налякали! Ненсі аж захекалася, прямуючи до скелі, з якої щойно знехотя спустилася Поліанна. Налякала? О, перепрошую, але ви не повинні турбуватися про мене. Татко і жіноча допомога теж раніше хвилювалися, доки не побачили, що я неодмінно поверталася. Але я навіть не знала, що ви пішли, вигукнула Ненсі, беручи малу під руч і поспішаючи в долину. Ніхто не бачив, як ви виходили з будинку. Ніхто. Я гадаю, ви просто спурхнули з даху, ге? Поліанна пустотливо підстрибнула. А тож, тільки не вгору, а по дереву вниз. Ненсі остовпіла. Що ви зробили? Я злізла по дереву, що під вікном. Хай мені всячина, видихнула Ненсі, наддавши ходи. Цікаво, що сказала б ваша тітка на це? Справді цікаво? Тоді я усе розповім їй, і ви побачите, весело пообіцяла Поліанна. Дякую красно, мовила дівчина, але не треба. Чому? Ви гадаєте, вона хвилюватиметься? Занепокоїлася Поліанна. Ні, тобто так, пусте. Насправді мені зовсім не цікаво знати, що вона скаже. Ненсі почувалася ніяково, бо й сама ледве стримувалася, щоб не нагримати на дівчинку. Та нам треба поспішати, на мене ще чекає гора посуду. Я допоможу, охоче пообіцяла Поліанна. О, міс Поліанно, <laughs> розчулилася Ненсі. З хвилину вони йшли мовчки. Небо швидко темніло, Поліанна міцно трималася за руку своєї подруги. Здається, я маю радіти з того, що трошки перелякала вас, бо інакше ви ні за що не пішли б мене шукати, сказала дівчинка тремтячи. Бідне ягнятко, ви ж, певно, зголодніли, але боюся, що зможу запропонувати вам лише хліб з молоком, та й то разом зі мною на кухні. Ваша тітонька дуже розгнівалася, коли ви не спустилися до вечері. Але ж я не могла спуститися, я була тут? Так, але вона про це не знала, сухо пояснила Ненсі, стримуючи усмішку. То вже вибачайте мені за хліб з молоком. Навпаки, я маю радіти. Радіти? Чому? Ну, я люблю хліб з молоком, і мені подобається вечеряти з вами, тому я й радію. Ото вам аби тільки порадіти, відповідала Ненсі, пригадавши, як Поліанна відважно намагалася полюбити свою вбогу кімнатчину на горищі. Поліанна м'яко розсміялася. Ну, це така гра. Гра? Так, гра, що називається «Просто радіти». Що ви таке кажете? Ні, це така гра. Мене навчив гратися в неї тато, і мені подобається.
Вела Поліанна. Ми завжди гралися в неї ще звідтоді, як я була малям. Я розповідала про неї жіночій допомозі, і вони теж почали гратися в неї, хоч і не всі. І що ж це за гра така? Щоправда, я не надто знаюся на іграх. Поліанна знову засміялася, а потім ще й зітхнула, і в сутінках на її засмучене обличчя лягла задума. Все почалося з того, що якось разом із місіонерськими пожертвами надіслали милиці. Милиці? А вже ж, розумієте, я дуже хотіла ляльку, і тато їм так і написав. Але коли надійшли чергові місіонерські пожертви, леді відписала, що ляльки там не виявилося, тільки дитячі милиці. І ці милиці переслали до нас, бо вони колись можуть знагодитися якійсь дитині. З цього, власне, все й почалося. Щось я поки не бачу тут ніякої гри, ледь не роздратувалася Ненсі. А суть гри в тому, щоб знайти щось таке, з чого можна радіти, не має значення, що саме, щиро пояснювала Поліанна. Ми почали гратися в цю гру саме з милиць. Боже милий, чому ж тут можна радіти, коли хочеш ляльку, а тобі дають милиці? Поліанна заплескала в долоні. Отож би й воно! Вигукнула вона. Спочатку я думала так, як ви, але тато мені усе пояснив. Тоді будьте ласкаві, поясніть і мені, кинула Ненсі. Простісінько, радійте з того, що ці милиці вам не потрібні, тріумфувала Поліанна. Усе дуже просто, коли вмієш грати в цю гру. Отаке вигадали, пробурмотіла Ненсі, майже з острахом подивившись на дівчинку. Це не вигадки, насправді це чудова гра, із запалом наполягала Поліанна. Відтоді ми завжди гралися в неї, і що складніше завдання, то цікавіша гра. Щоправда, іноді в неї буває дуже важко гратися, як от коли тато відходить на небо і не лишається в житті нікого, крім жіночої допомоги. Або коли тебе поселяють у затхлій маленькій та голій кімнатчині на горищі, роздратовано докинула Ненсі. Поліанна зітхнула. Це було складно лише на початку, погодилася вона. Коли я почувалася дуже самотньою, тоді мені не хотілося гратися, а хотілося чогось гарного. Але я подумала про те, як мені бридко дивитися на свої веснянки у дзеркалі, а ще я побачила чарівний краєвид з вікна. Отож я знайшла чому радіти, бо коли жадаєш приємних речей, на решту, як от із лялькою, про яку я так мріяла, не зважаєш. «М-м-м», гмукнула Ненсі, а до горла їй підкотився клубок.
Зазвичай це не відбирає багато часу, зітхнула Поліанна. А іноді взагалі виходить якось саме по собі. Я вже давно у неї граюся. Ні, справді, це чудова гра. Нам із татом... Її голосок затремтів. Вона так подобалась. Хоча зараз буде важче, тому що немає з ким гратися. Хіба що, може, тітка Поллі захоче, докинула вона. Хоч стій, хоч падай. Вона? Пробурмотіла Ненсі крізь зуби, а вголос мовила своє. Послухайте, міс Поліанно, я не великий мастак гратися у всілякі ігри, і я не надто добре зрозуміла, що й до чого, але я буду гратися з вами в цю гру. Ой, Ненсі! Зраділа Поліанна і кинулася їй на шию. Це буде просто чудово! У нас усе вийде. Побачимо, невпевнено погодилася Ненсі, але набагато від мене не сподівайтеся, я ще ніколи не гралася в такі ігри, одначе докладу всіх зусиль. У кожному разі вам буде з ким гратися, завершила Ненсі, коли вони переступили поріг кухні. Поліанна з величезним апетитом впоралася із хлібом та молоком. Тоді на пропозицію Ненсі пішла до вітальню, де її тітка сиділа й читала. Міс Полі холодно підвела на неї очі. «Ти повечеряла, Поліанно?» «Так, тітонько Поллі». «Мені дуже прикро, Поліанно, що довелося у перший же день змушувати тебе вечеряти на кухні хлібом з молоком». «Що ви, тітонько Поллі, я дуже зраділа. Я люблю хліб з молоком. І Ненсі мені дуже подобається. Тож не робіть собі з цього клопоту». Раптом міс Полі випростала спину. «Час лягати спати, Поліанно. У тебе сьогодні був важкий день, а завтра складемо твій розклад і передивимося твій гардероб, аби вирішити, що тобі ще необхідно придбати. Ненсі дасть тобі свічку. Обережно з нею. Сніданок о пів на восьму. Сподіваюся, цього разу ти спустишся вчасно. Добраніч». Наче так і годиться, Поліанна підійшла до міс Поллі і ніжно обняла її. «Мені так гарно у вас», – радісно зітхнула вона. «Я знаю, що ми житимемо у злагоді. Я знала про це ще тоді, коли їхала сюди. На добраніч, тітонько Поллі», – вигукнула Поліанна весело і вибігла з кімнати. «Помилуй, Господи, мою душу», – впівголоса мовила міс Полі, коли дівчинка вийшла. «Що за незвичайна дитина?» І спохмурніла. Вона рада, що я її покарала, і просить, щоб я не робила собі з цього клопоту. Вона сподівається жити зі мною в злагоді. Помилуй, Господи, мою душу.
Знову вигукнула вона, повертаючись до книжки. А чверть години тому по кімнатчині на горищі самотня дівчинка ридала, притуливши до себе подушку. Я знаю, татку, ти зараз серед янголів, але якби ти знав, як мені важко зараз грати в нашу гру. Дуже важко, шепотіла вона крізь сльози. Мені здається, навіть ти не зміг би знайти, чому радіти, коли лишаєшся зовсім сама в темряві. Якби поряд була Ненсі, тітка Полі чи хоч хтось із жіночої допомоги, мені було б набагато легше. А внизу на кухні Ненсі квапливо домивала посуд. Вона заштовхала ганчірку в глечик з-під молока й уривчасто бурмотіла. Якщо я в ту дурню гратимусь, радіючи милицям, коли хочеш ляльку, ось я пограюся, опора бідній дитині, ось я вам тут пограюсь, постривайте. Наступна історія до питання про обов'язок. Наступного дня Поліанна прокинулася біля сьомої години. Вікна кімнати виходили на південь і на захід, тому сонця вона ще не бачила. Але вона бачила тьмяну блакить ранкового неба і знала, що день обіцяє бути пречудовим. У кімнатчині тепер було прохолодніше, ніж напередодні, і з вікна віяло м'якою свіжістю. За вікном весело щебетали птахи, і Поліанна кинулася до вікна поговорити з ними. І тут вона побачила свою тітоньку, що схилилася біля трояндових кущів. Поліанна мерщій вбралася, аби приєднатися до неї. Вона стрімголов побігла сходами з горища, залишивши широко відчиненими обоє дверей. Далі коридор, ще один проліт сходів і, голосно грюкнувши дверима з сіткою від комах, довкола будинку до садка. Тітонька Полі з дідусем саме схилились над трояндовим кущем, коли Поліанна, не тямлячи себе від щастя, кинулася їй на шию. «Ой, тітонько Поллі, тітонько Поллі, якби ви знали, яка я рада, що живу на цьому світі такого ранку!» «Поліанно!» – рішуче запротестувала леді, випроставшись настільки, наскільки дозволяли дев'яносто фунтів, що повисли в неї на шиї. «Ти завжди так вітаєшся зранку?» Поліанна відпустила руки й почала навшпиньки пританцьовувати. «Звичайно, ні, тітонько Поллі, однак, коли я дуже люблю когось, я не можу стриматися. Я побачила вас у вікно і подумала, що ви ж не хтось там із жіночої допомоги, а моя справжня рідна тітонька. І ви виглядали так гарно, що я кинулася вниз, щоб обійняти вас». Похилений дідусь раптом відвернувся. Міс Полі спробувала нахмурити брови, але цього разу їй це вдалося гірше. «Поліанно, ти... я...»
Томасе, на сьогодні досить. Ти вже зрозумів, що я сказала тобі про троянди, промовила вона стримано, тоді повернулась і швидко пішла геть. А ви завжди працювали у цьому садку, містере? Поцікавилася Поліанна. Дід повернувся, губи йому тремтіли, а очі туманилися, наче від сліз. Так, міс, я старий Том, садівник, підказав він. Старий ніжно подивився на дівчинку, і його тремтяча рука несміливо простяглася до маленької русявої голівки. Ви дуже схожі на свою маму, маленька міс. Я знав її ще з тих пір, коли вона була менша від вас. Я вже тоді працював тут садівником. Поліанні від хвилювання перехопило подих. Ви тут працювали? І ви знали маму відтоді, коли вона була маленьким янголятком і ще не була на небесах? Ой, розкажіть мені, будь ласочка, про неї. І Поліанна всілася перед старим на землю, просто посеред стежинки. Але з будинку почувся дзвінок. За мить з кухонних дверей вилетіла Ненсі і кинулася до Поліанни. «Міс Поліанно, дзвінок означає час сніданку!» Вона підняла дівчинку і потягла до будинку, засапано пояснюючи на ходу. В інший час дзвінок сповіщає про обід і вечерю, але завжди він означає одне – де б ви не були, повинні облишити все і мерщій бігти до столу. Якщо ви цього не усвідомите, нам щоразу доведеться шукати якогось приводу, з якого можна порадіти. Мовивши це, Ненсі проштовхнула Поліанну в двері, як неслухняне курча в курник. Перші п'ять хвилин сніданку минули в цілковитій тиші. Раптом міс Полі з відразою помітила дві мухи, що спокійнісінько кружляли над столом. «Ненсі, звідкиля тут з'явилися мухи?» – суворо запитала вона. «Не знаю, мем, у мене на кухні немає жодної». Ненсі була настільки схвильована пригодою, яка сталася напередодні, що зовсім не звернула уваги на підняті віконниці в кімнаті Поліанни. «Напевне, це мої мухи, тітонько Поллі», – люб'язно пояснила Поліанна. «Сьогодні вранці в мене в кімнаті їх було напрочуд багато». Ненсі прожогом вискочила з кімнати, прихопивши з собою тацю з гарячими млинцями, які вона саме збиралася подавати до столу. «Твої мухи?» – витріщилася на небогу міс Поллі. «Що ти маєш на увазі? Звідкиля вони з'явилися?» «Звичайно, з надвору, тітонько. Залетіли через вікна. Я сама бачила». «Ти сама бачила? Ти хочеш сказати, що підняла вікна, хоча на них іще немає захисних сіток від комах? А й справді, тітонько Поллі, сіток не було». Ненсі знову зайшла до кімнати, тримаючи в руках тацю з млинцями. Її обличчя було напруженим і дуже червоним.
«Ненсі», – різко наказала їй господиня, – «постав млинці на стіл, піднімися в кімнату міс Поліанни і позачиняй усі вікна, і двері також. Коли впораєшся на кухні, візьми мухобійку і пройдися по всіх кімнатах, щоб не лишилося жодної мухи». А тоді звернулася до небоги. «Поліанно, я замовила захисні сітки від комах на твої вікна. Я пам'ятала, що мусила це зробити, а ось ти геть забула про свій обов'язок». «Мій обов'язок?» Поліанна від здивування широко відкрила очі. «Звичайно, я знаю, що зараз тепло, але я вважаю, що твій обов'язок тримати вікна зачиненими, доки не привезуть ті сітки. Мухи, Поліанно, не лише брудні й набридливі, вони надзвичайно небезпечні для здоров'я. Після сніданку я дам тобі брошурку про це, аби ти прочитала». «Прочитала? Ой, дякую, тітонько Поллі, я так люблю читати». Міс Полі голосно вдихнула і міцно стисла губи. Поглянувши на її суворе обличчя, Поліанна й собі насупилася. «Мені справді прикро, що я забула про свій обов'язок, тітонько Поллі», – несміливо вибачилася вона. «Я більше не буду відчиняти вікна». Тітка не відповіла. До кінця сніданку вона більше не зронила ні слова. Відтак підвелася, підійшла до книжкової шафи у вітальні, дістала звідки тоненьку брошурку і повернулася до небоги. «Ось тут прочитаєш, Поліанно. Я попрошу тебе піти до кімнати і прочитати її. Я піднімуся за півгодини, і ми передивимося твої речі». Поліанна, дивлячись на зображення збільшеної в багато разів голови мухи, весело вигукнула «Дякую, тітонько Поллі!» і вискочила з кімнати, грюкнувши за собою дверима. Міс Полі спохмурніла, завагалась, а тоді велично перетнула кімнату і відчинила двері. Але Поліанна вже зникла з поля зору, подріботіла по сходах на горище. За півгодини міс Полі з виразом загостреного почуття обов'язку, що відбивався в кожній рисочці її обличчя, піднялася на горище. Коли вона відчинила двері, Поліанна зустріла її вибухом непідробного захоплення. «Ой, тітонько Поллі, я ніколи в житті не читала нічого більш цікавого і захоплюючого. Я така рада, що ви мені дали почитати цю книжечку. І в думці не покладала, що мухи на лапках переносять стільки всього і... Досить, велично припинила міс Поллі. Поліанно, принеси мені весь свій одяг, я хочу його передивитися. Все, що тобі не підходить, я віддам Саліваннам. Не дуже охоче Поліанна відклала брошурку і підійшла до шафи.
Я боюся, ви можете подумати, ніби це найгірше, що було в жіночої допомоги, бо навіть вони казали, що то лахміття, сумно зітхнула дівчинка. Але у двох-трьох останніх місіонерських пожертвах був одяг лише для хлопчиків та людей похилого віку, тому... А ви коли-небудь отримували місіонерські пожертви, тітонько Поллі? Шокована міс Поллі глянула на дівчинку з таким гнівом, що та поспішила виправитися. «Ой, звичайно, ні, тітонько Поллі», – квапливо вигукнула вона і зашарілась. «Я й забула, багатіям таке не потрібне. Розумієте, я іноді забуваю, що ви багаті. Ну, тут, у моїй кімнатчині». Міс Поллі невдоволено викривила губи, але промовчала. Поліанна не помітила, яке враження справили її слова на тітоньку, і спокійно вела далі. Я хочу сказати, що ніколи не можна передбачити, що отримаєш із місіонерської пожертви. Там можна знайти що завгодно, тільки не те, що тобі потрібно. Навіть коли наперед знаєш, що шкода праці. Через ці пожертви мені іноді так важко було грати в нашу гру з моїм татком і... Поліанна запнулася, згадавши, що тітка заборонила говорити про батька. Вона кинулася до шафи і обіруч витягла звідти все своє вбоге вбрання. «Ці речі зовсім не гарні», – затиналася Поліанна. «Взагалі-то вони мали б бути чорними, аби не той червоний килимок для церкви, але це все, що у мене є». Міс Полі кінчиками пальців перегорнула купу одягу і дійшла висновку, що все це ані трохи не пасує її небозі. Потім її увага перенеслася на полатану білизну в шухлядах комода. «Усе найкраще на мені», – занепокоєно зізналася Поліанна. «Жіноча допомога купила мені один певний комплект в уцінених товарах. Місіс Джонс, президент товариства, сказала, що вони зобов'язані придбати це для мене, навіть якщо до кінця своїх днів їм доведеться ходити голими проходами без килима. Але то таке. Містера Байта дратує шум. Дружина каже, що він нервовий, але ж він і грошовитий. Гадають, що він трусне калиткою на килим з огляду на свої нерви. На мою думку, йому слід радіти з того, що, крім хворих нервів, він має достатньо грошей. Ви згодні? Міс Полі її не слухала. Вона завершила огляд білизни і несподівано повернулася до дівчинки. «Ти ходила до школи, Поліанно?» «Так, тітонько Полі, а окрім того, тат... Я хотіла сказати, що крім того, я трошки навчалася вдома».
Міс Поллі спохмурніла. Чудово. Восени ти ходитимеш у місцеву школу. Містер Гол, директор, визначить, до якого класу тебе записати. А поки що ти щодня читатимеш мені уголос по півгодини. Я люблю читати, але якщо вам набридне слухати мене, я із задоволенням почитаю про себе. Щиро, тітонько Поллі, і мені не треба буде радіти, бо я набагато більше люблю читати про себе, особливо якщо є довгі слова. Я у цьому не сумніваюсь, похмуро зупинила її міс Поллі. Ти навчилася музиці? Небагато. Я люблю слухати інших, а моє виконання мені не до вподоби. Я трішки вчилася грати на піаніно. Мене вчила міс Грей, що грає в церкві. Але, може, краще не треба, тітонько Поллі. Її. Це я розумію, підсумувала міс Поллі, трохи звівши брови. І все ж я вважаю своїм обов'язком, щоб тебе як слід навчили хоча б основам музики. Ти шила? Так, мем, зітхнула Поллі. Жіноча допомога навчила мене, але це було жахливо. Справа в тому, що місіс Джонс зовсім інакше тримала голку, коли робила петлі. Місіс Вайт вважала, що перед підрублюванням треба навчитися робити строчку, чи навпаки, я вже й не пам'ятаю. Місіс Гарріман казала, що за латки взагалі братися не треба. Ну, тепер таких складнощів у тебе більше не буде. Я, звичайно, сама вчитиму тебе шити. Гадаю, готувати ти теж не вмієш. Поліанна раптом розсміялася. Вони саме розпочали вчити мене цього літа, але далеко воно не пішло. Вони більше сперечалися про це, ніж навіть про шиття. Вони збиралися спочатку навчити мене пекти хліб, але кожна пропонувала свій рецепт, і тому під час одних посиденьок за шиттям вони вирішили вчити мене по черзі, щодня до обіду, і кожна на своїй кухні. Я встигла навчитися лише готувати шоколадну помадку та фіговий кекс. А потім усе скінчилося. Голос Поліанни урвався. Шоколадна помадка і фіговий кекс. Отак, осудливо сказала міс Поллі. Сподіваюся, ми це швидко виправимо. Вона на мить замислилася, а тоді поволі повела далі. Щоранку о дев'ятій ти мені читатимеш уголос протягом півгодини. До цього часу ти маєш прибрати у своїй кімнаті. У середу та суботу до обіду від пів на десяту ти вчитимешся в Ненсі готувати на кухні. В інші дні вранці я вчитиму тебе шити. Після обіду в тебе залишиться час на уроки музики. Я сьогодні ж домовлюся про це із викладачем. Рішуче завершила вона і підвелася зі стільця. Але ж, тітонько Поллі, злякано вигукнула Поліанна, коли ж я житиму? Житимеш? Що ти маєш на увазі? Хіба це не життя?
Звичайно, під час усіх занять, тітонько Поль, я зможу дихати, але це ще не означає, що я житиму. Людина спить і дихає, але ж не живе. Для мене жити означає робити те, що хочеш, гратися на дворі, читати книжки, звичайно ж, про себе, видиратися на гори, розмовляти з містером Томом у садку, з Ненсі, роздивлятися людей і будинки, і ще тисячі інших дивовижних речей на цих прекрасних вулицях, якими я проїжджала вчора. Ось що я називаю жити, тітонько Полі, а просто дихати – це не означає жити. Міс Полі роздратовано підняла голову. Поліанно, ти просто неймовірна дитина. Звичайно ж, ти матимеш вільний час для ігор. Але, на мою думку, якщо я готова виконати свій обов'язок і дати тобі відповідну освіту та виховання, ти теж повинна докласти зусиль, щоб мої старання не були марними. Поліанна була збентежена. Тітонько Полі, як ви могли подумати, що я можу бути такою невдячною до вас? Я ж вас люблю. Ви ж не хтось там із жіночої допомоги. Ви моя тітонька. Дуже добре. Тож не змушуй мене сумніватися в цьому, промовила міс Полі і повернулася до дверей. Вона вже спустилася на половину сходів, коли за спиною пролунав несміливий голос Поліанни. Тітонька Полі, але ви не сказали, які з моїх речей ви хочете комусь віддати. Міс Полі стомлено зітхнула, але це зітхання долетіло до Поліанни. Так, я забула тобі про це сказати. Тімоті сьогодні пів на другу відвезе нас до міста. Усі ті речі не пасують моїй небозі, і я вважаю своїм обов'язком купити тобі все необхідне, щоб тобі не соромно було з'являтися на людях. Цього разу не стримала зітхання Поліанна. Вона відчула, що майже ненавидить слово «обов'язок». Але, тітонько Полі, заради Бога, благально промовила вона, хіба немає іншої можливості бути щасливим, як тільки виконувати свої обов'язки? Що? Міс Полі ошелешено глянула вгору. Як ти смієш бути такою нахабою? Почервоніла вона від обурення і поквапилася сходами вниз. У розчиненій комнатчині на горищі Поліанна опустилася на стілець. Подальше існування уявлялося їй безперервним виконанням обов'язку. «Ну, що я таке нахабне сказала?» – зітхнула вона. «Я просто запитала, чи можна жити так, щоб просто радіти, а не лише виконувати свій обов'язок». Кілька хвилин Поліанна сиділа мовчки, сумно споглядаючи залишену на ліжці купу одягу. Тоді поволі підвелася і почала складати речі назад. «Як нема з чого порадіти», – міркувала вона вголос. Хіба що можна буде порадіти, коли виконається цей обов'язок? І дівчинка вибухнула сміхом.
Наступні історії чекатимуть тебе у наступних відео. Дочекайся!